Футбольний клуб «Динамо Київ» та фонд братів Суркіс із перших днів повномасштабного вторгнення розпочали масштабну програму допомоги. Тренувальна база «Динамо» у Віті Литовській стала своєрідним хабом, де зберігаються та розподіляються гуманітарні вантажі для різноманітних адресатів. дванадцятого травня була організована чергова передача допомоги. Вантажівка з десятьма тоннами спеціального збалансованого раціону харчування вирушила до Департаменту поліції особливого призначення Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють». Бригада «Лють» – це новий воєнізований підрозділ поліції, який готується давати відсіч збройній агресії Росії проти України разом з іншими силами оборони. Продукти харчування будуть розподілені між усіма полками бригади та використані у польових умовах. А «Динамо» і фонд братів Суркіс уже готують чергові пакети допомоги заради наближення жаданної перемоги.